Так, народе, всім привіт. Давайте ще трохи лісом пограємо. Подивимось все ж таки, на що він там здатний. Джин і Дрейвен. Серафіна на центр і Тімо на топ. Ну, в принципі, так може бути і, можливо, навіть досить непогано, але все залежить від того, наскільки Дрейвен гарний саппорт. А, Дрейвен навіть так, вони помінялися. Ну, добре. Якщо помінялись, тоді добре. В принципі, Дрейвен і Серафіна гарна комбінація при вмінні ухилятися від першого ульти. Ой, першого люкси. Я вже заговорююсь, я вже такий втомлений, що капець. Відпочинок тільки сниться. Якось так. Ну, вантажиться. Подивимось, як воно в нас буде, куди це все нас приведе. І чи будуть моя команда від бренда ухилятися, тому що зазвичай вони всі кучкою ходять, і це погано закінчується. Ну і Вейн Тімо, тут все залежить тільки від Тімо, тому що Вейн повинна все ж таки йому нарізати, але все може бути зовсім інакше.
Welcome to Wild Rift.
Побачимо. <clears throat> Добре, зараз найголовніше це не розсвіжувати ворогів.
Minions have spawned.
І тоді в нас щось та й зможе вийти. Або не зможе. Не задамажив я Джарвана, як хотів, але трошки все ж таки йому покоцали життя, і це добре. Давайте швидко зараз розберемося з цими всіма курочками. Скільки? 600 я наношу демеджу. І ходімо. <clears throat> Давай, давай, іди сюди в кущі. Ти в кущах потрібен. <laughs>
First blood.
First Blood, вони там всі б'ються.
Ally slain.
Я туди не піду. Ну, немає сенсу. Навіщо ви зараз там щось оце от робите незрозуміло що, незрозуміло навіщо.
Ally slain. You have slain an enemy.
Ну окей, хоча б так. Хоча б так, але я все одно не розумію, на що вони там билися і навіщо воно треба було оце от витрачати стрибки, витрачати дорогоцінні хвилини на те, щоб там когось убити, коли можна було цього не робити і спокійно собі фармити. Ну, маємо те, що маємо. На жаль. На жаль, є як є.
Я все ж таки хочу краба забрати, а вже потім щось там думати. Чи кудись іти, чи не йти. Тут люкс.
Ally slain.
Ну йде. Ну куди ви поперлися знову?
Enemy double kill.
Куди ви знову всі поперлися?
Enemy killing spree.
Ну які ж ви безтолкові? Ну от просто безтолкові. Я не знаю, як вони отам от помирають удвох. Ну ви бачите, що я там ходжу. Ну підійдіть, зробіть щось. Ні, вони оце от шастають десь. Ну, коротше. Бот прекрасний. Ви будете знов писати, що я наговорюю на них, але, ну... <laughs> Що там, навіть наговорювати не треба, там все видно. Як можна було? У Дрейвена стільки демеджу, просто якась колосальна кількість, і він отаке от робить. І ти дивишся на це все і не розумієш взагалі, а що відбувається?
Ally slain.
Як?
Enemy slain.
Джин десь помер. Ну, просто одні краще інших. Я не дострибну, так? Не дострибну. Залякали Джарвана. І ходімо жабу заберемо, бо <laughs> які в нас варіанти? Ніяких. А, у них тут ще й вард стояв, непогано. Чи то наш був? Я щось не помітив.
Ally slain.
<clears throat> Може, досить? Досить зливатися? Не занадто ви оце от. Ну, Дрейвен боїться. Що взагалі там відбувається? Чому в мене такий маленький range?
You have slain an enemy.
Ну, я не дістану. Я навіть якщо дуже захочу, то не добіжу. Я пішов, заберу краба, трошки відхиляюся. Мені воно то ваші розбірки там не треба. Трошечки ХП собі відновимо. І що? І нічого зробити не можемо. Хай бренд лякається, а я піду куплю собі предмет. Бо, знаєте, з предметом на драконі буде краще, враховуючи те, наскільки шикарно моя команда грає. <laughs> Все ж таки предмети зайвими не будуть.
Давайте дракона вб'ємо.
Attack the dragon.
Я їм просто заздалегідь це скажу, а там вже подивимось, як вони на це все відреагують.
On my way.
Так а що? Ну, що ти хочеш, якщо в мене немає нічого? Чим я повинен тобі допомогти?
Enemy rampage.
Мінус Дрейвен. Серафіно, ти взагалі свої вміння знаєш? От як мені в соло вбити ніяк? Ну, я не зможу вбити дракона. Ніяк, навіть якщо захочу.
You are on a killing spree.
Але давай дракона вб'ємо.
Attack the dragon.
Бо нам треба дракон. Нам дуже треба дракон. От я не знаю, чи використовувати ульту, чи не використовувати ульту. Тому що з такою Серафіною можливо все, що завгодно.
Your team has slain the dragon.
Ставимо тут вард.
On my way.
Сюди. Треба забрати об'єкт і якомога швидше. Серафіно, що, які відходи, які? Про які відходи йде мова взагалі? Якщо нам треба якомога швидше дамажити цих ботів.
Slain. Rampage.
Джарван, Джарван. Треба відхилятися. Блін, проблема в тому, що в мене немає чим його вбити.
Your team has slain the Rift Herald.
Ну, добре. <laughs> Вбити таки вдалося, але цей бот, ці прекрасні люди на боті, це просто, я не знаю, що з ними робити.
Enemy is unstoppable.
І це жах, бо в мене нема ульти. Ну, коротше, як завжди весело. Як завжди весело, як завжди не знаєш, що зробити. Серафіно, ти як взагалі майже померла? От ти мені поясни. Як ти майже померла? Як це могло статися? Мені треба трошки піти. Та стріляйте ж в неї, поки вона тікає.
Enemy slain.
Ну ж бо.
Double kill. Enemy slain. Ally slain.
Чудово, чудово.
Shut down.
А чудово, тому що Джарван.
Turret destroyed.
Джарване, Джарване.
Ally slain.
Ти молодець, але давай без тебе. <laughs> Добре, якось так, якось так. Треба знести башту. Башту.
Enemy turret destroyed.
Найголовніше башта. І тікаємо. <laughs> І того бот витратив 8 хвилин на те, щоб винести одну башту, я виніс дві.
Enemy slain.
Навіть не знаю, що тут сказати. Навіть не знаю, що тут сказати. Якось так. І ще й зараз третя повинна впасти.
Ally slain. Enemy turret destroyed. Enemy slain.
Джарване, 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 не тікай, будь ласка.
Ally slain.
<laughs>
Enemy slain.
О, це було добре.
Turret lost.
Це було справді добре, але Вейн втекла. Вейн втекла. А до башти я не дістаю. Не дістаю, дивіться. <laughs> Дістаю. Треба тікати. Треба тікати, бо щось ми засиділись. Заберемо його золото. Або не заберемо.
Enemy turret destroyed.
<laughs> Джарване, відчепись.
Ally slain. Enemy slain.
Добре, я піду все ж таки візьму собі предмет. Мабуть, шапку. Бо з шапкою мені буде добре. А тоді вже подивимось, що можна зробити. Там, звичайно, купа народу, і нам треба якось залітати в них, але залітати я навіть не знаю.
Attack this champion. Turret lost.
Ну так.
You're dominating.
Бо інших варіантів немає.
You have been slain.
<laughs> Ніхто не допоміг, головне, ніхто не допоміг.
Shut down. Enemy slain.
А, всі тут сиділи, ніхто не допоміг.
Killing spree.
Ну, окей, хоча б щось зробили, ну вже добре. Бо я навіть на це не розраховував. Якщо чесно, що вони там щось будуть робити. Башту бийте, башту, молодці.
Enemy turret destroyed.
Серафіні просто пощастило, що її оці от автоматна черга залетіла.
Attack the dragon.
Бийте дракона.
Attack the dragon.
Бо я точно йду до дракона, я йду сюди.
Ally slain. On my way.
<laughs>
Shut down.
Звичайно, вороги відродилися. Звичайно, вони там намагаються щось зробити. Але нас то не повинно хвилювати. Нас повинно хвилювати те, що ми нема ульти.
Your team has slain the dragon. Triple kill.
Я Розібрали.
You are on a killing spree.
Розібрали. І давайте щось спробуємо зробити з цим усім. Що ми спробуємо зробити нічого, бо, по-перше, нікого немає, по-друге, зараз вони всі відновляться і нам треба тікати. Джарван десь тут ходить ще, треба про нього не забувати, а он він і пішов. Бо це прям важливо.
Enemy slain. Ally slain.
Важливо, вона померла. <laughs> Тімо молодець. Тімо молодець. Давайте вб'ємо Нашора.
Attack Baron.
Ну ж бо. Давайте вб'ємо Нашора.
Attack Baron.
Ні? У мене нема ульти. Я залюбки б залетів би, але в мене нема ульти, тому вибачайте.
Rampage. You have been slain.
Та блін, ну як же сильно ти дамажиш?
Shut down.
Як же сильно ти дамажиш? Але принаймні люкс забрав. Вже добре. Ну блін, ну там нікого ж немає такого, хто б вам там сильно так надокучав. Джин у нас десь лазить. Ну, Брендаж можна вбити. Давайте, люкс, вона просто ходить. <laughs> Це який жах. Як можна з такою командою виграти? Я не знаю, що там Джин? Кошмарить Джарвана, ну добре, але блін. Що це таке? Як це можна пояснити, коли не зрозуміло, що відбувається, і ти такий, ну блін, ну як? Люди, люди, чому? Я хочу нормально відіграти, хочу перемогти, а ви оце от.
Attack that champion.
Не зрозуміло, чим займаєтесь.
Attack Baron.
Давайте заб'ємо Нашора. Та давайте Нашора вб'ємо.
Attack Baron.
Ну давайте, ну у нас же є час, ну давайте вб'ємо Нашора.
Ally slain. Attack Baron.
Дякую, нарешті, нарешті вони підійшли. Бо я вже, чесно кажучи, не розраховував, що вони
Your team has slain Baron Nashor. Ally slain.
Джарвана вбити.
Have slain an enemy. You have been slain.
Джинкс. <laughs> Гадюка.
Killing spree. Enemy killing spree.
Кинула Вона ще й double kill <laughs> зробила.
Shut down.
Це просто жах. Просто жах. Тімо, ти ще помри, блін. Це я не знаю. Я не знаю, як. А що, в Серафіни не було ульти? Не було ульти. Де вона її витратила? Коли це сталося? Чесно кажучи, я й не бачив.
Turret lost.
Мінус башта. Забрали Нашора, втратили <laughs> башту. Ну, просто. Ой, Джин, Джин, ну ти ж його не зупиниш. Зараз хтось підійде. Джине, ти дурний.
Ally slain.
Досить за ними ганятися. Ну, ми ж не хочемо програти цю гру. Ну, блін. Ну, що ви робите? Навіщо? Навіщо таке оце от влаштовувати, коли не ясно, що взагалі до чого?
Enemy slain.
Куди, Тімо?
Shut down.
Ну, добре.
Ally slain.
Тімо там щось таке зробив.
Double kill.
Блін, а я оце ульту використав.
Enemy slain.
Дарма використав. Доброго дня, доброго дня. Нам треба тікати звідси. А я казав, нам треба тікати.
Ally slain.
Вейн, Вейн, Вейн. <laughs>
Enemy turret destroyed.
Це було близько.
You have slain an enemy.
Це було дуже близько. Чи зможу я один забрати дракона, я не впевнений.
Ally slain.
Дуже сильно не впевнений в цьому. Можна, звичайно, використати ульту.
Retreat from the dragon.
Спробувати якось за допомогою неї забрати дракона.
Your team has slain the dragon.
Ну, і це дійсно вийшло. Це справді вийшло. <laughs> Ти ж гадюка така.
Have slain an enemy. Enemy turret destroyed.
Намагався мене оце от зачепити. Все нормально. Мінус бренд — це дуже добре, тому що моя команда не вміє проти нього грати, і це чудово, що у нас все ж таки вийшло. І забрати дракона.
Ally slain.
І ми змогли ще й чемпіона вбити. Це прям дуже добре. Я прям задоволений цим, але це не вирішує тої проблеми, що в нас божевільна команда.
Ally slain. Enemy slain.
Просто божевільна команда.
Ally slain. You are on a killing spree.
Два, Вбили.
Slain. Shut down. Enemy double kill. Enemy killing spree.
Ніхто не зупиняє Джинкс.
Ace.
Серафіна в нас взагалі, що є, що нема. Взагалі нічого не робить. Це просто жах, якийсь Джин той десь постійно ходить, щось там десь намагається проносити ті лінії, коли він нам потрібен.
Turret lost.
Ну от зараз нікого немає. Джин. <laughs> Ми програли таку гру. Я залишу це, щоб ви це побачили, але ну як можна не наговорювати на свою команду, коли відбувається таке? Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.